У нашій сім'ї не прийнято викидати обмилки. Ми їх збираємо, а потім робимо з них одне велике мило. І знову користуємось. Все з тобою зрозуміло. Привіт передавай дядькові Ізі. Але в мене немає дядька Ізі. У таких, як ти, завжди є дядько Ізя. Вчитель хімії запитує Петрика. Якщо я покладу свій годинник ось у цей розчин, як ти думаєш, він там розчиниться? Ні. Чудово. А чому? Тому що якщо він там розчиниться, ви його туди не покладете. Щойно до мене на вулиці близько підійшов голуб. Враховуючи моє нинішнє фінансове становище, це було дуже необачно з боку м'ясистого птаха. Син українця одружується з донькою єврея. Батьки планують весілля. Українець мрійливо так каже: «Породичаємося, сусіди. А якщо ще на вашу мацу покласти шматок сала?» Єврей стурбовано. Так вийде засалена маца. Українець схаменувся. Та ні, замацане сало. Їде потяг Львів-Київ. Раптом машиніст побачив, що на колії сидить москаль та по-великому справляє. Потяг сходить з рейок, їде через ліс, долину, поле кукурудзи, виїжджає на колію і їде далі. До машиніста заходить провідниця і питає. Що то було? Машиніст відповідає. То москаль на колії сидів. Так треба було давити. Та в кукурузі тільки наздогнав.